Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приїхали в Лючки до Петра. Є тут, каже, то мій знайомий каже, що тут є чоловік, котрий має дві гніді кобилі. Одна з лошам, зараз ми покажемо. Одна. А ці жеребна, Петь?
Аж на осінь мали би мати.
На осінь, так? А то по якому жеребцю?
Від ведмедів від зверху образно.
Ага.
Жеребець конкретний, така як та кобила більше.
А кобила, ці теж кобила непогана, широк, широк.
Є, а я, то все ж продалі.
Та ж паргалі, але широка кобила.
Вона якби не сиділа, їла, то вона, блядь, виглядала би класно, а так?
Вона якби сиділа їла, то нам би ніхто не їв.
<laughs>
А скажи мені, то коні не продаються у тебе, так?
Поки що ні.
Коні не продаються, не продажні, просто ми заїхали.
Вона має грудницю файну.
Кигне, що кигнуть б'є. Що годно покигнути, от кигне.
То ці так, так, то не жінки.
А то ж.
Їде. Є.
А що, не показує лоша, не б'ється, не видко нічого, щоб це.
Та, ні, то ще не пора.
Та вона того року скинула, я мав ту трубку на горі, та й кигав, бляха. Коротше, лише не дожило е, десь тиждень. На задню вставало, на переднє ніфіга і так кигнуло.
Ого.
Треба було проколоти його, але що?
Знаєте,
Цей чоловік рубає лісосіки, так я зрозумів, правильно?
Йо-йо.
Рубає лісосіки, робить, заробляє собі на життя таким нелегким хлібом. <laughs> Але хто?
Що заганяємо, виганяємо ту, йо?
Та, та, ще можу щось сказати. А скільки є рік, Петь?
Де він?
Дев'ять років, та?
У нас Теребовлі з Тернополі приїхала пасажирським бусом.
Стир.
Не сидяємо, ну.
Та? Кобилі дев'ять років. З Теребовлі походить.
на сміттю воду злочі.
Зараз. Ну, зараз Петро виведе ще другу нам кобилу. Буде таке коротеньке відео. Батіг стоїть на слупі.
На поготові.
Зараз покажемо воз, який є.
Боже, я йду на неї.
Це моцні фіри.
Це, це така ця легонька. Де на місце зайде? Де вона зайде?
Курчуга.
Ти не чуєш, блядь. Є,
Це що те, лошечка чи лошук?
Йо.
Лошечка, та?
Кобила, ну.
Випусти лоше.
А це такі від твоєї кобили, та?
Так, від тої нумерованої, що з Полтави. Зараз вийде. Ну, де вона?
Лоше пусти.
Пускає, ну. А лош...
А де ти його не пустиш так?
Можу.
Хто буде, хто буде це ловити, ні?
Вона собі сідає, блядь, тоді. Вона їде в воді, як, блядь, старий кінь.
А файна така.
А як?
Та тепер ну, рік буде.
Скільки їх?
Рік лошиці.
Файна лошадка
Ти будеш продавати?
Ні.
Не продаєш.
Так, кобела, ну то, то що можу кобелу десь продати, якби щось. Во, мені до тої не грає, бо та фей сестра, а ти спокійно як бів.
Але лошечка така ломнена, зад такий, отакий я люблю. Отакі, отакі, отакі я люблю коні, котрі мають такий зад ломнений.
Коні.
Хребет двойний. Вона не є велика, не є, але така розкладиста. Форми, форму має дуже красиву.
Ага. Я вас прийде.
Прийде, прийде, вона до кобилі прийде.
Є.
Чи всю здоров'я рахую знає.
Є. Далі. Ой. Ця кобила має мати тепер десь лише.
О, вау.
Та, то видко, що воно вже.
Є.
Яй.
А це по якому.
Така кобила була, таке
А це по якому жеребцю вона?
Була. <coughs> Тоже по ведмедевому.
Значить, не було.
Ні, та то десь от-от.
Та так, то я ще доїжджу так.
Ти ще їдеш у ліс не?
Ну а як же.
Що до...
Але фейс не перебираю, так ружу.
Їдеш до лісу.
Я і розумно.
Розумно. Та, то воно вже назначила, а молоко вже, ну, вже є, та?
Я вим'ю.
То вже куди їхати, Павло? Ще на
Та що куди їхати? Ще маю там на два дні роботи якоїсь, блядь.
одну їсти.
Мені треба там двох, бо я там з двора такі вони витягну кубанчики, такі по два метри.
Це що, кобила походить? Звідки ця кобила походить?
Я купила з Полтави, а я її купив її в Чернівцях.
В Чернівцях, та?
Ну.
Бо...
Тут кому була широка кобила.
Так ведмежара така, блядь, моцна, але то, що вона згукана, це лощетий вів.
То вона жеребна, то їй...
Ні, то лоще одно і лоще друге.
Так.
І ще плюс робота.
Плюс робота щоденна.
Але матка, видко, що кобила матка, бо така широка є.
Вона, він привіз, вона не мала лише, не могла огіра хапнути десь два або три роки.
Так і є, ну.
Так.
Це перше лише от неї.
І він гнав, блядь, і ніхіра не годна була.
Лошечка десь пішла.
Ти можеш, що було, <laughs> що була загодована, а тепер вже вона не загодована.
Вона була дуже стекла, то то така вовк.
А ну, їмла.
Є.
Леса, називається леса, та?
Ну.
Але нога, нога є під нею.
Є. Є.
А коли вже увидів, яку він є, яка вона була, то то вона все носала. Я думав, що це вона вже друга кобила.
А я.
Ні, то видко, що є рама. Ну, що, ну, форма є.
Та все, номер того є й документи від неї, що вона відти. Але то, що вона замучена цими лісами та й цими роботами та й цими лошетами.
Є.
То лише та гірше ні.
Ні, то добре, якби такі кобили родили щороку, знаєш. Добре мати ще якогось коника при запас, але то не може що мати.
Е, це тримати у той час.
Та. Та, то не може що тримати, треба їхати чим є.
От. Зараз на паша вони будуть файні, а тепер таке, як є, то є.
Це що, тринадцятого року, так, виходить?
Ну, то й третій місяць, тринадцятий рік, є.
Де, десять років, так?
Так.
Та то така кобила була, я тобі кажу.
Та я виджу, то я, ну, то видко, що
Той дідо мені з цього, з верховини.
Він, він якби, той, той чоловік, що йому продав, якби він ці подивив, він би її тепер не ці.
Він був вже два рази відкуповувати назад. <laughs>
при... приїжджав відкуповувати, та?
Ну, та я туди не продавав, я так, я, я раз був продавав, бо я їхав в Чехію.
Ага.
Потім жінка сі лишила, зиму вона перебула, ні, ніфіга. А потім ще раз він приїжджав, то я так кажу, ніфіга, маю якусь там роботу.
От дивіться, лошечка має такий зад. Ох, я люблю такі. Знаєш?
А це була, блядь, така хлопиця.
Але ти знаєш, цік... Але цікава така формиста, і видко, що наїдається, і все, всього хватає. Такий ж.
То я дідо мені давав дві штуки, був за нею з верховини. То, але туди, коли вона мала тільки... Вона спокійно тако дідові гай, кліщ, нога за ногу волить. А та вже ніфіга, я вже їду постійно з лівої сторони. Та фейс рве, а це йде помалу. Не б їхав праву сторону до гори дорогу, а їду зліва. Бо постійно та завалюється сюди.
А їх перекласти.
Будете смотри теж, все повільне. Я тепер їду класно з лошем, то вони собі йдуть, бляха, крапом так що.
А ти їдеш цав та й носив.
То остров, та й все. Але кладу на крайній гак. Та
Ти учиш, вже, вже приучуєш.
йо. Гній возив туди-сюди таке.
Ні, та таке легонько навчити. Але тут до берегів, бо тут гори, тут треба.
А то й так і добре до берегів вчити, бо воно щось розуміло, а так.
Та. Не так як.
Руну милу затримай трошки.
Ну.
Ще затримаєш, ще.
Руну милу затримати і це. І у долину, в гору.
Вона десь зараз має мати, ти, ти знаєш?
Ну.
А коли то вже війшов у срок, що цей?
А я не писав, коли я гнав, я так був ковалів Володі, та й так пускали, та так як цілий вік.
Ага.
Так приїжджай, в общем, з лісу, ти та зрав родить, кожен рік.
А, ска... а скажи мені, ну якийсь там на дев'ятий день, як ти пускав? Чи просто видів, що палив?
На дванадцятий день. Я так був коваля, то й з'їхав, якраз одяр купив в Закарпаттю. З'їхав з лісу, та й каже, я кажу, пускаєш, пускаю. Могареч гроші пух. Каже, я, я кажу, гроші не мав коло себе, потім передасти, і все.
На дванадцятий день дав раз і, і поїхав.
Все, більше навіть не гнав.
дванадцятий день, ти знаєш, що як...
Все.
як...
Тут такий раз жену точно і та зразу зарядно, це гарантовано.
Оце розумно, отакі кобили треба тримати.
Ну, а не могла щось бачити три роки візит.
Але не мала до цього часу, як була жирна фейс загодована, ніфіга не приймала одярів.
Не, не, не приймала, як... А ну, чекай, чекай, Вань, чекай. То вже не один мені казав, знаєш, бо в мене є жеребець,
Ага.
Я видів той крутезний, той чорний.
і кожен каже...
Я
Та, і кожен каже, знаєш, що треба... Ну, я кажу людям, то, то не можна загодувати.
жаби, жаби з того жеребця їде.
Як, як сильно загодована кобила, то вона...
А, ну, а то би круто було.
Та він, ну, то, то треба видіти. Десь будеш в наших краях заїзди, подивишся.
Будеш печеніження або не приїхав.
Я раніше від мотоциклі ганяв з цього, з ключовів.
Ага.
Ще тут ті амки, Урали, то того всього це.
Розумієш? Е, бо кобила, котра, котра сита, вона не приймає. Бо є така кобила, що ну, дуже жирні, то вони не приймають. Треба би було кобила.
Так у Тарасика була, то та кобила, так ганяла, але так діду її був загодував.
Слу- Слухай, що вона тако мала зад, то такий зад.
Та це по-любому. <laughs>
От
Широкі. Ні, то видко, що тут
просто розумієш, він який вігнав, її не пізнав. <laughs> Та знаєш, їй покигнуло і лише це що.
нічого, там то, бо то лош. Одно.
То лоше ще тепер кости повилазили, блядь, від лоше, то вона їсть і
Так, так, так.
Так.
вондової це, і крупи, і всю всю чорню манка, весь
Та нічого, що вона би що
Ні,
овес.
їла.
А що, без...
то живіт, живіт викигає і все, бо то пускає вниз.
Інакше як на паші файно, як відпасаються так конкретно, то
Та. Та й гарно.
як ще дожиємо, то коли буде паші, то воно буде виглядати конкретно.
Возі. Не буде.
Та. Га?
Не буде виглядати. Вона зараз лише зараз її би.
Було ще?
Потім файно стоїть, вона тверда,
Я?
Тверда.
що її ні, ніхіра не згукає. Якщо не давати фейтлі сусіків, то...
Ага.
Ну, а якби ти їхав, то й лише.
А як їду такий день у день, то вона така сі лише.
Але
Я не спорю.
то лише так згукує.
Ні, це.
Ну, але таких лише то розвести.
Та, лоще розвести.
І того файного твого огіра, йо, та й цю кобилу тут ноги все ж тримацькі грають
Ні, ні.
Та, тут нога є.
без бесіди.
От.
Формова така, якщо...
Просто, просто якщо ти будеш, ми будемо колись, е, що вона буде сета, я тебе спеціально закличу, би ти сі...
Ні, та я виджу, дивіться, та я неодноразово, я вже не одного коня видів.
Тримацька вона була конкретна. Кобила,
Та.
Ну.
я приїжджав в тому Березовах теж круті коні, то ті там мінялися без, без питань до, до плату туди-сюди.
А я? Слухай, та ти там вони пасли коло, цв...
Ну, на лозу.
коло цвинтарі. Та ще я її видів, ну думаю, це.
Ні, отакі коні, ну ці новоолександрійські коні якраз для наших округ дуже суперові.
Та гей, гей, де.
А тепер, ти розумієш, тепер зараз от так, як, ну, є у мене жеребці, ще позавозили хлопців жеребців і буде ще щось дужче, розумієш?
Так буде. Файно спарувати так.
Ро, та, спарувати, розвести, і то буде чим, чим робити.
Це без те. Чим їхати, ну?
Розумієш, я би міг щороку давати лишити, але би нам не їхати таке свою роботу робити.
Та, та. Та, та.
Не? На...
Так, а це ж одне не гора долина, то і все.
Та, а це ж одне. Так, так.
Файно є. Супер, дуже приємно, що, що є у нас такі люди, що тримають такі коні, е, родять ці лошата.
Подивися, воно і на лошата добра, він мені таке, як у корови
Та я виджу, він мені як корови, та.
Молока я дофіга, вообще.
первістки. О, йо,
Що кажеш?
Тепер.
я, я, ото так, так, так він мені, як у первістки корови.
Ще більше туди, коли лучше, тепер херня. Але я кажу, що тепер ще мале.
Це добре. І це один плюс у тому, що, знаєш, ти відогнав раз, два, і це кобила жеребна, знаєш.
Але кажу, коли було загодовано, то воно ніфіга не приймало.
Та вона два або три роки лишити не могла.
Три таки точно. Я ганяв до ведмеді, не до ведмеді, до колі-колі, темчику пускали.
Три, так. Та він у ковалика видав був якийсь, ти пускав.
То ні, я тут ту чорну, що я мав колись, що, що як мала від.
А.
Як загодована кобила, то не приймала, кажеш.
Ні.
Ні. Та, та він таку
Ну, це всім, це
Трохи всю.
сетую вже.
всім, хто в мене є на каналі, буде, може, наука, може хтось щось. Ну, всі ми хотіли би було сити, але воно не годно приймитися, би то було розумно, би було лошата. Треба трошки десь Давати менше пайку, коли урвати пайку, коли одіра.
Йо, коли даєш одяра, а потім вже можна рвати.
А потім лише як чуєш, що жеребно зробив У З Д, у мене є чоловік, знає.
Або до мене на хімію їх відправляти, котрі фиць загодовані, то все, я зразу їм <laughs> талію їм роблю роботу.
Та. Тут, тут є чоловік, що. Тут є чоловік, що, що має таке тут сафарі, що вони тут схуднуть. За, за дві неділі, я думаю, що буде якраз приймати е, жеребці, ні?
Як моделі.
<laughs> Так.
Я ні, я.
Давай, давай.
Все, приємно було поспілкуватися. Дякую за те, що підписуєтеся, ставте лайки. До побачення, до нових зустрічей.